Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні поговоримо про так званий комітет солдатських матерів Московії. Я назвав це відео «Солдатські матері Московії не виправдати і не пробачити». Так звані пропагандони московські, всілякі там солов'ї-розбійники, вже забули про денацифікацію, демілітаризацію і, прости господи, десатанізацію України і накинулись на комітет солдатських матерів, звинувачуючи його в усіх смертних гріхах і, головне, розвалі московської армії. Я абсолютно не здивуюся, якщо цей комітет і всіх цих матерів синхронно, зверніть увагу, проклянуть предстоятелі РПЦ, так званий Гундяй, і Папа Римський, так званий Папік Франциск. Ну, вони ж заодно працюють, так. Так ось, всі ці московські матері, реально, кажучи науково, це повне лайно, яке виступає за те, щоб їхні сини <clears throat> вбивали українців в Україні, а українці їх не вбивали. Ось і все. Ось і все. Вони не проти війни, агресії, окупації, масових вбивств українців в Україні, руйнування наших міст. Ні. Це лайно лише за те, щоб їхні сини вбивали, а їх ні. Щоб можна було вбивати українців в Україні безкарно. Оце така ментальність цього народу. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цим вселенським злом у всіх його проявах.